Що ножка опять купила, каже мені чоловік, опять будуть такі смачнючі, як готувала. До речі, дивіться, як я їх готую. Значить, я їх мию гарненько содою. Ножки я купую в сільпо. Чорне сільпо у нас поряд. Дуже гарненько вимиваємо содою це все діло. Промиваєте гарно водичкою і ставите на друшлячок, щоб лишня вода зійшла. Потім берете ємність, любу, яка у вас є. Берете куркуму. Це ви все можете робити і руками, але коли у вас білі нігті, я вам цього не рекомендую. Потім берете мед, який купуєте у мене за двісті п'ятдесят гривень за літру. Погляньте, яка смакота і красота, самий справжній мед у сонечко Юлі. Насипаєте сюди на глаз приблизно дві-три ложки, скільки у вас ножок. Потім берете е, соєвий соус, можете рідкий. Можете рідкий, можете густий, унагі, як у мене, який у вас є. Отак все сюди засипаєте. Ого, це я багато, мабуть, насипала, але нічого, в мене ж п'ятнадцять цих, отак переробляєте. І ще сипемо сюди приправу, яку я теж купляю в сільпо в чорному. Вона часникова називається. І солимо, тому що я докладаю сюди меду, тому треба посолити. Хоча ви є там і соус, ну це доста... хорошо буде, якщо ви ще його й посолите. М'яско тоді буде ще смачніше. І берете кожну ніжку, отак гарненько вимащуєте в цьому соусі. І потім вона маринується. Все.